Господу. Те, що Велосердя Господнє нам ну, відновилося. Ми сьогодні маємо цей день недіни для нашого благословіння, для нашої радості в нашому Господі Ісусі Христі, за те, що Він є з нами, Слово його святе, ми його читаємо одним роздумуємо, ми не втішимося, що ми є на слідчим душі, на слідники Царства Небесного в нашому Господі Ісусі Христі, слава нашому Господу. І сьогодні є благоприємний час для нас, для кожного із нас, щоб нам бути уважними слів нашого Господа, Ісуса Христа, Христа, де ми сьогодні збагачуємося тим пізнанням та і силою і благодаті нашого Господа, Бога нашого, який нас призвав свою святість. І де ми сьогодні благословляємо і величаємо ім'я нашого Господа, Бога нашого, тому що Він достойний слави, один достойний хвали, честі, величія, і прославлення наш Господь, Ісус Христос, якою, який жертвою Голгофи нас зріднив, нас поєднав з Отцем Небесним, і сестри, слава нашому Господу. І моє бажання зачитати і Слово Божого. Це буде послання до Євреїв із четвертої голови ті слова. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився, бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте. Бо воно не злучилося з вірою слухачів, бо до його відпочинку входимо ми, що увірували, як він провістив, як присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладення світу, бо колись про день сьомий сказав він отак. І Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, а ще тут до мого відпочинку не війдуть вони. Коли ж залишається ото, що деякі ввійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була вперше звіщена, не вийшли за непослух, то ще призначає він деякий день сьогодні, бо через Давида говорить, по таким довгим часі, він, як він вище вже сказано, як і вище вже сказано, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Бо коли б Ісус Навін дав їм відпочинок, то про інший день не сказав би по цьому. Отож, людові Божому, Залишається суботство відпочинок. Хто повійшов був його відпочинок, той, той відпочив від починків своїх, як і Бог від своїх. Отож попильнуємо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослуг, за прикладом тим, бо слово Боже живе. Та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі, духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та намірі серця. Немає створіння, щоб ховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його йому дамо звіт. Слава нашому Господу! Слово Господні каже, що кожне слово, воно живе та діяльне, гострише від всякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне суднити думки та наміри серця, і немає створіння, що сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому. Дамо звіт, браття сестри, а й сьогодні знаходимося як на долоні перед нашим Господом і Ісум Христом. І слово Його, слово ми читаємо про ізраїльський народ, які не послухались Божого Слова, які не слухались Божого Слова, і які не ввійшли в відпочинок. Через що вони йшли? Бо не послухались, браття сестри. Те слово Боже, в них, воно їх не достигло. І тут слово Боже каже, 12 й вірші, бо слово Боже живе та діяльне. І воно каже, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібно судити думки та наміри серця. А як воно не судить. Воно не проникає, воно не торкається, браття сестри то, як написано, ті, що не від почину, це якої причини, щоб воно не торкалося їхнього серця, браття сестри. Хай благословить нас Господь, щоб те слово, яке ми сьогодні чуємо, яке ми читаємо, щоб воно нас торкалося, щоб ми були тими людьми, які бояться нашого Господа Ісу Христа. Неї страха якогось наказання. Але із любві, тому що він той Бог, не якийсь маленький такий божок, можливо, який там намальований десь там, які обр... зображають, малюють письменники чи там ті, що вміють малювати, художники, брати сестри. Але Господь є він великий, Він творить все світу. Він є наш Бог, який своє вічне Царство, свою святість, брати сестри, і хай благовіє кожна душа, кожне серце. Щоб ми війшли в той відпочинок, який Господь нам через Слово Своє обіцяє. Слава Ісусу Христу, Богу нашому, Спасителю нашому, і Хай благословить нас і Господь, щоб ми боялися, як Слово Боже каже, отже, біймося, коли зостанеться обітниця входу, зостається обітниця входу до Його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився, браті сестри. Буває, що діла цього світу, діла, е, наші ж діла, вони не особенствують е, тому Писанню, браті сестри. Ми не, внімає, не до Слова Божого. Ми, ми повсякчас, повсякдень в мислях наших ми можемо про Бога навіть не згадати. Ми таки можемо згадати про наші діла, суєта наша, якась там діла наша, проблеми наші. Ми всіх рішаємо, рішаємо і з тим лягаємо спати. і ми... Не дай Господа нашого. Ми маємо коли часу його згадати. Можливо, ми сидимо в телефонах наших, якийсь там проглянуємо картинку, щось там дивимося, брати сестри, і це все нас відкликає, відкликає, відкликає від того натурального життя в нашому Господі і Ісусі Христі в дусі. Браття сестри, і хай благословить нам всі Господь, щоб ми боялися коли. Зостається побітниця входить очима, щоб нам не виявилося, що хтось із вас обізнився, бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, брати сестри, вона нам звіщена сьогодні. І все вона звіщається дві тисячі років, брати сестри. Коли прийшов наш Господь Іс Христос, та Євангелія спасіння і надії через нашого Господа, через Його оправдання, І коли ми сьогодні нагадуємо, що ми. Брат Паша нагадував, каже, він ще прочитував ці глави, і я ще раз зачитаю, каже, отож, мавши великого первосвященника, що небо пройшов Ісуса Христа, Божого Сина, тримаємося і сповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, який не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваний у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Тож приступаємо з відвагою до Престолу благодаті, щоб прийняти милі для своєчасних допомоги знайти благодать. Ту поміч від нашого Господа. Ми чекаємо тільки від нього, нашого Господа, нашого Спасителя, того священника, який перейшов в небеса, який прийшов для нас, браті сестри, через Голгофу прийшов, пройшов, браті сестри, через випробування в цьому житті. І він був усьому написано випробуваний, окрім гріха, щоб нас спасти, щоб ми приходили до нього і через нього, до Отця Небесного в одному дусі, щоб нам настріли вічне блаженство з нашим Богом і Спасителем. Нехай прославече наш Господь в нашому житті, в нашому собранні, щоб ми були в дусі з нашим Господом і Словом його святим, щоб воно в нас перебувало, щоб ми не були тими немічними. Творимо, братисестри, духовно, тому що ми спостерігали кажуть за собою, як ми слухаємо, як ми живемо, як ми любимо нашого Господа, михай послатися у цьому Господь. Йому слава навіть. Амінь.